Вітаю вас, тенісфани! Ми з вами не бачилися близько тижня, тож я сподіваюся, що у вас все добре. Одним з головних рекламних слоганів нового дев'ятого покоління Wilson Blade є «What is your blade of choice?». Таким чином, вілсоновці ніби натякають на те, що в серії Blade ви можете знайти ракетку абсолютно для будь-якого рівня, будь-якої статі і будь-якого віку гравця. Дійсно, серія Blade дуже багата, дуже різноманітна, має дуже широкий асортимент різних версій. А сьогодні ми поговоримо про одну з найпопулярніших ракеток взагалі в світі – Wilson Blade 98 16x19 і визначимо, чому саме ця версія, саме 98 16x19, є однією з топ-5 бестселерів за версією журналу, чи якого нафіг журналу, за версією одного з найбільших онлайн-магазинів у світі Tennis Warehouse. Ви на каналі Тенісна кухня, мене звати Андрій Корнушков. Скоріше підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на цей канал і погнали! Друзі, тенісфани, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене, адже цей канал Тенісна кухня існує завдяки вашим донатам, а також завдяки продажу тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати цей проект, купивши цю ракетку, будь-які інші ракетки, або взагалі будь-яке інше тенісне спорядження, написавши мені в соцмережі. Там же в описі ви знайдете і мою монобанку, де ви просто можете підтримати мене донатом. Дуже вам за це дякую і погнали до огляду. Перш за все, хочу пообіцяти вам, що цей огляд буде трохи коротший, ніж попередній на Wilson Blade 98 18x20, який ви можете подивитися ось тут по посиланню, адже там я розказав більше про саме оновлення v9, про технології, про все таке інше. Можете подивитися все це там. Зараз коротко скажу, що тут, як і в попередньому поколінні, використані технології 45, тобто плетення графіту під кутом 45 градусів, а також технологія Direct Connect, яка характеризується під'єднанням цього ковпачку, цієї заглушки, жорстко спеціальними карбоновими волокнами до рами ракетки для покращеного відчуття. З нових технологій тут застосована технологія Stable Feel, яка характеризується більшою жорсткістю в критичних зонах для покращеної стабільності, для покращеної торсіонної стабільності, торсіонної жорсткості ракетки. Знову ж таки, що ставило собі за задачу покращення точності ракетки. В принципі, блейди завжди були дуже точними, але, мабуть, у попередньому поколінні Blade V8 багатьом здавалося, що ракетки занадто м'які, занадто такі масляні, приглушені. Можливо, саме із-за цього сюди додали цю технологію Stable Feel для, скажімо так, покращеного відчуття, що ти попадаєш саме в ціль, саме для покращеного відчуття м'яча. По 18 на 20 ви можете подивитися, що ця система дійсно працює. Що ж, по технологіям ми швиденько розібралися, тепер по моїм очікуванням від цієї ракетки. Якщо подивитися в характеристики, майже нічого не змінилося. Знову ж таки, така сама 98 голова, 16 на 19, 305 грам та 32 см балансу без струн. І такий самий обод 21 мм, форма абсолютно така сама, як і в попередній версії V8. Але трошки збільшився swing weight. Як і у версії 18 на 20 збільшився swing weight відносно восьмого покоління V8 з 326 середній swing weight до 330. Тут ми мали swing weight 321 одиниця, зараз середній 324. Чому взагалі swing weight у версії 16 на 19, скажімо так, відчутно менший? По-перше, тому що самі струни 16 на 19 менше струн, вони важать менше, і таким чином swing weight зі струнами, скажімо так, відчутно менший. Ну і по-друге, я думаю, що справа в розміщенні, рознесенні ваги по самій ракетці. Скоріше за все, у версії 16 на 19 вага не так сильно рознесена до кінців ракетки. Так, тому, звичайно, я очікую від цієї ракетки більше маневреності, однозначно кращий потенціал обертання, ніж у версії 18 на 20, простіше використання, більше легкодоступної сили, яку нам знову ж таки дає більш відкрита струнна формула 16 на 19, більша жорсткість рами також додає нам легкодоступної сили. В той же самий час хотілося б зупинитися саме на струнній формулі і на струнному малюнку, адже 18 на 20 на 98-й головці має дуже-дуже таке струнна формула щільна, і ми маємо дуже неширокі, дуже вузькі такі, скажімо так, зерна струнної поверхні, такі як отут в центрі, майже по всій ширині ракетки. Тут же на 16 на 19 ми маємо оці мої улюблені збільшені, більш широкі зерна струнної поверхні між четвертою, п'ятою, п'ятою, шостою струнами, шостою, сьомою струнами, які забезпечують нам компенсацію втрати сили по віддаленню від центру до боків головки, до боків струнної поверхні, таким чином збільшуючи sweet spot. Тобто, якщо Blade 98 18x20 прямо супер вибаглива до класної роботи ніг, 16x19 теж досить вибаглива буде, я не сумніваюся, але все ж таки вона буде більше вибачати помилок. І тут відчутно більший sweet spot в будь-якому разі буде. Тому я очікую більш простої гри, класного потенціалу обертання, але в той же самий час очікую хорошого контролю, адже в попередньому поколінні ця модель давала дуже класний контроль. Мабуть, саме тому вона і була в топ-5 бестселерів Tennis Warehouse. Мені дуже цікаво, як ця ракетка покаже себе у грі, особливо в розрізі того, що версія 98 18x20 була для мене прямо трохи заскладною. Я можу сказати, що я прямо таки не зміг приборкати повністю її потенціал, не змог повністю приборкати ракетку і розкрити її ігровий потенціал. Тому саме ця версія 16x19 простіша буде для мене набагато цікавіша і набагато цікавіша в плані переходу. Можливо, якщо я захочу перейти з своєї попередньої Blade 98 18x20 v8, я розгляну саме версію 98 16x19 у дев'ятому поколінні. Ну а зараз погнали на корт і подивимося, яка ж вона в грі. Для тесту Blade 98 16x19 я натягнув її такою ж самою струною, як і версію 18x20, а саме Solinco Confidential 1,25, але на 1 кг жорсткіше, тобто 24 на 23 кг. Показала себе добре, тож рекомендую, можливо, якщо ви хочете починати грати цією ракеткою, з цієї струни або зі струни зі схожою жорсткістю, скажімо так, і таким натяжінням 24 на 23 можна його брати як таке референтне значення. Що я можу сказати по грі? З перших ударів, звичайно, відчув, що вона простіша за 98 18x20. Не відчув, що вона жорсткіша. От чесно, по відчуттям такі ж самі приємні відчуття, не дивлячись на те, що я її жорсткіше натягнув. Приємне відчуття, відчуваєш, як м'яч добре лягає на струни, і оце от блейдівське фірмове відчуття, воно збережено в найкращому вигляді. Тобто по відчуттям ракетці 10 з 10 одразу, з перших ударів з хавкорту, з перших ударів з задньої лінії. Що я можу сказати по форхенду? Знову ж таки, якщо порівнювати з 18x20, набагато простіше, набагато легше накручувати м'яч, головка набагато маневреніша. Не було взагалі ніяких проблем з допрацюванням кистю, де ти там не дотягнувся, не дійшов трохи ногами.
Загалом ракетка набагато більше вибачає помилок і неправильного підходу ногами. Але, в принципі, якщо дивитися на весь ринок, то вона, скажімо так, трохи складніша, ніж такі конкуренти, як Izon 98 і Vicor 98, які завдяки своїй формі голови фірмової оцієї йонексовській Isometric, вони дійсно ще простіші, ніж ця Blade 98 16x19. Але загалом, якщо ми фанати блейдів, я саме є фанатом блейда, розглядаємо саме блейд для переходу, то, звісно, 16x19 буде набагато простішим варіантом, набагато більш раціональним вибором для гравця рівня 3.5 4.0, адже, ну і там вище, скажімо так, адже Blade 98 18x20, ну прям складна, особливо, скажімо так, для одноручної гри. По бекхенду ця ракетка також порадувала, збільшений swing weight відносно попереднього покоління, він додав стабільності, додав, скажімо так, і контролю, так як стабільність на потужних, особливо на потужних плоских ударах, вона додає нам контролю, ракетка веде себе більш стабільно, скажімо так, менше інерції в неї, і вона краще контролює м'яч. Ми попадаємо туди, куди цілимося. Тобто з бекхенду класно збалансована, прикольно у мене виходило пробивати і плоскі, і накручені удари, і різані досить з хорошим контролем. Що дуже, скажімо так, я би не сказав дивно, але мене дуже приємно це здивувало все ж таки, що ракетка має дуже крутий контроль і не гірший, ніж 18x20. Ну, можливо, я просто 18x20 не розкрив максимально той її потенціал ігровий, як я вам вже сказав, можливо, у мене не вистачило скілу, але 16x19 має також дуже крутий контроль на потужних плоских ударах, на ударах з обертанням. Єдине, в чому вона дійсно по контролю буде програвати, це стабільність на потужних ударах по м'ячу, що тільки злітає. Якщо м'яч злітає, і ще й на високій швидкості, і треба перенаправити його кудись, то, звісно, ракетка з більшим swing weight ом, тобто версія 18x20, буде мати набагато кращий контроль. І тут не завдяки її струнній формулі 18x20, а знову ж таки завдяки більшому swing weight у, завдяки більшій пробивній силі і стабільності головки. Більша вага в головці дасть можливість краще перенаправити м'яч. Гра з льоту. Маневрена, зручна, Великий sweet spot, відчутно більший sweet spot, ніж від 18x20. Приємно, зручно відчуваєш м'яч, відчуваєш, куди його кладеш. Дуже-дуже прикольно. Прикольно було як і плоско придавлювати на сітці, так і трошки там десь підрізати. Приємна ракетка. По подачі, знову ж таки, якщо порівнювати з версією 18x20, набагато простіше. Дуже сподобалося і взагалі не відчув цієї різниці по струнній формулі на плоскій подачі. Плоску подачу подавати комфортно, зручно, із-за того, що swing weight менший, головку розганяти легше. І мені здалося, що подача летіла прямо таки сильніше від версії 16x19. Хоча 18x20 на плоскій, ну, скажімо так, теж дуже-дуже крута, дуже зручна ракетка. Єдине, що мене, знову ж таки, відділяло від ідеалу, це її swing weight. Ось так. Тому якщо ви любите грати swing weight ом 330+, скажімо так, то Blade 98, я думаю, що ще краще буде, ніж ця ракетка. По другій, по крученим подачам, безумовно, із-за більшого sweet spot у простіше подати кручену подачу. Коли ми подаємо кручену подачу, ми не завжди попадаємо прям там супер ідеально центром. Нам потрібна якась зона, якась більша зона для прокачування, прокручування, прочесування м'яча під час сильного накручування його, під час надання м'ячу сильного обертання. Тому, відчувши цією ракеткою другу подачу, дуже комфортно подавати, дуже мені прямо це сподобалося. З мінусів цієї ракетки, знову ж таки скажу, що менша стабільність відносно 18x20, але якщо порівнювати з найближчими конкурентами Izon 98, Vicor 98, Pure Strike 98 16x19, то, скажімо так, вона займає якусь таку золоту середину, адже Vicor 98 і Izon 98 мають менший swing weight і більший sweet spot, тобто відчутно простіша ракетка. Особливо Izon 98, так як вона ще й жорсткіша. А якщо ми говоримо про Pure Strike, Pure Strike має приблизно таку ж саму жорсткість, але Pure Strike 98 16x19 у цьому четвертому поколінні, яке тільки но вийшло у 2024 році, там swing weight 330, як у Blade 18x20, як у нової Blade v9 18x20. Ось такі от дива. Раніше Pure Strike мала набагато менший swing weight. То Blade 98 16x19 серед конкурентів займає таку середню позицію і, скажімо так, золоту середину. І ось тут ми дійшли і до тієї теми, відносно якої ми маємо зробити і висновок, чому саме Blade 98 16x19 є однією з топ-5 бестселерів взагалі у світі за версією онлайн-магазину Tennis Warehouse по результатам 2023 року. Я завжди думав, що Blade 98 18x20 є абсолютним бестселером з Blade, адже у мене найбільше купували саме Blade 98 18x20, а не її, скажімо так, молодшу версію. Чому молодшою? Все дуже просто. Приблизно до 5-го або навіть до 6-го покоління Wilson взагалі не випускали версію 16x19, і Blade була суто еталонно орієнтована на контроль ракеткою 98 18x20, ще й з балансом 32,5 см, тобто трішечки в голову. Така ракетка під потужний плоскач, під підготовленого професійного або напівпрофесійного гравця, я б сказав, 4,5 плюс, або навіть 5,0 плюс. З високим свінгвейтом, з невеликим світспотом, але з ідеальним контролем. Тобто за це її і любили дуже багато професіоналів. Ця ракетка ставала вибором юніорів, які переходили з якихось дитячих ракеток на свою першу дорослу, можливо, не на першу дорослу, а, скажімо, з першої дорослої вже коли набралися сил, там в 16, 17, 18 років, дуже часто я бачив, як діти, хлопці переважно переходили саме на Blade 98 18x20. І довгий час версію 16x19 не випускали, але Blade 98 18x20 мала дуже великий успіх і в любителів. І нарешті маркетологи, мабуть, спільно з інженерами здогадалися, що треба зробити і більш просту і user-friendly версію 16x19. І вони не прогадали. Версія 16x19 зараз, принаймні по восьмому поколінню, ось за 2023 рік, є однією з топ-5. Поряд з такими бестселерами, як Babolat Pure Drive, Babolat Pure Aero, Yonex Ezone 100 і, здається, Head Radical MP. Я абсолютно не здивований по жодній з цих ракеток. Для мене особисто вони не є найкращими, але я розумію, чому саме ці ракетки знаходяться у цьому топі, тому що це одні з найбільш, скажімо так, збалансованих, user-friendly ракеток, які мають баланс, класний баланс, класне поєднання простоти використання, тобто доступності для гравців від початкового рівня, там, середнього, від початкового до середнього рівня, і в той же самий час вони мають класну ефективність, гравці можуть грати ними довго, прогресуючи і продовжуючи використовувати ту саму ракетку без зміни. Тобто вони можуть починати грати з Pure Drive, зі звичайним Pure Drive соткою 300-грамовою, і можуть продовжувати там, мабуть, до профі, мабуть, навіть. Вони можуть починати Radical MP, ну хоча Radical MP там 98 голова, але все ж таки Radical MP це більше до ракеток для середнього рівня гравців. Yonex Ezone 100, друга, можемо сказати, прямий конкурент Pure Drive. Можна починати з перших днів на корт, якщо ти чоловік, добре фізично підготовлений, одразу 300-грамову ракетку можеш взяти до рук. І таким чином ці ракетки стали супер універсальними. Отже, така сама історія із Блейдом. Тобто, якщо Blade 98 18х20 могла розкритися повністю і її могли використовувати максимально ефективно раніше тільки профі, напівпрофи, гравці, що тренувалися в дитинстві, які мають класну техніку, хорошу роботу ніг, от всю-всю базу, то версія 16х19 вона занизила поріг входа в цю версію, в ракетки Blade, і таким чином розширила коло гравців, які можуть впевнено грати блейдами. Ось, в принципі, в цьому і секрет версії 16х19. Я вам скажу так, що у дев'ятому поколінні у блейдівських інженерів, як завжди, все вдалося. 16х19 класна ракетка. Пророкує її, знову ж таки, бестселінг і у дев'ятому поколінні, тому що крім її класної універсальності, крім її ефективності, зручності в грі, дуже крутий, дуже такий елегантний, в той же самий час свіжий, яскравий і такий, скажімо так, багатий дизайн, косметика, приємне на дотик і дуже якісне лакофарбове покриття, то я думаю, що ракетки будуть продаватися дуже добре. Дуже рекомендую вам купити цю ракетку. І хочу знову ж таки нагадати, що ви можете дуже сильно підтримати тенісну кухню, купивши ці ракетки, які приїдуть вже в кінці березня, тобто дуже скоро, і ви можете розмістити у мене передзамовлення, щоб отримати ці ракетки одним із перших. І тобто ви можете купити ці ракетки, просто написавши мені в соцмережі, і там же в описі ви можете знайти і мою монобанку, і просто підтримати цей канал донатом для того, щоб просто промотивувати мене, більше мотивації, більше можливостей робити ще більше класного, якісного, цікавого контенту для вас. Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, що воно було вам корисним. Якщо воно вам сподобалося, обов'язково підтримайте мене вподобайкою, вліпіть влучний коментар, підпишіться на канал, якщо ще не встигли цього зробити, поділіться цим відео зі своїми друзями. Крім того, я рекомендую подивитися інші відео, інші огляди на круті ракетки ось тут в плейлісті по посиланню.
На цьому у мене все. Як завжди, традиційно в кінці відео я хотів би нагадати вам, що в Україні продовжується страшна війна, Росія продовжує нищити наші міста і села, і Збройні сили України героїчно боронять нашу країну і потребують нашої допомоги. Продовжуємо донатити. Я визначився з деякими волонтерами, моїми друзями, яким я регулярно доначу. Робіть, як я, донатьте гроші, допомагайте хто чим може, допомагаємо Збройним силам України, віримо в Збройні сили України. Україна вистоїть, Україна переможе. Слава Україні! До зустрічі у нових відео. Бувайте! Друзі, я там вам обіцяв, що це відео буде коротше, ніж попереднє, ніж огляд на 98 18 на 20. Вибачте. <laughs> Сподіваюся, що було цікаво. Дякую.